Я хочу подякувати щиро за оці чудесні квіти. Синку, покажи ці квіти чудесні. За оці чудесні квіти, що подарувала Христинка. Бачите, оці чудесні квіточки, оці, бачите? Яка це красота, подивіться. Це дитина зі Львова, вона, так, це Христинка. І вона постійно, постійно старається нам, розумієте, щоб наш храм завжди були свіжі квіти. Подивіться, яка краса. Тож це ж краса. Краса, подивіться. Так, я, дорога Христинко, нехай Господь Бог твоє життя прикрасить, поблагословить, щоб воно завжди цвіло торжеством і радістю. І блаженні ті, що дбають про красу дому Божого. Христинко, здоров'я тобі, Божого благословення, бо тому що це не перший букет. Це дитина, яка постійно дбає за наш храм. Де Львів, де Дніпро. Вона знайшла цих, що займаються квітами, кур'єр приїжджає, він вже зі мною здоровається, він вже мене знає, я його так само. <clears throat> Дякую, дорогенька. Божого благословення для вас, для вашої родини, для вашого бізнесу, і щоб прощення гріхів для вашої душі, і нехай Бог благословить вас, вашу родину і вашу працю на многії і благії літа.
Многая літа, літа,
многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.